Друзі, я вас вітаю, у нас новий випуск, і сьогодні ми спробуємо зазирнути у майбутнє за допомогою Романа Завидовського. З нами сьогодні Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Романе, вітаю.
Вітаю вас, радий вас бачити, бажаю вам мирного, доброго дня. Дякую за привітання, дякую за те, що запросили. Буду радий поспілкуватися з вами і дати відповідь на якісь важливі для вас запитання.
Дуже вам дякую, запитань справді чимало, але розпочати я б хотіла з того, ми вперше з вами сьогодні спілкуємось, і хотіла би запитати ваші відчуття, передчуття. Чи вважаєте, що дві тисячі двадцять третій рік – це вже переможний рік для України?
Ну, я так скажу, я робив прогнози, я багато спілкувався зі своїми глядачами, зі своєю аудиторією стосовно цього. І я передбачав, що дві тисячі двадцять третій рік, оскільки цей рік іде під знаменом числа сім, це от, е, число янгольського захисту, то цей рік має бути роком великих перемог, дуже великих перемог, звільнення багатьох територій. Це дуже добрий рік, дуже позитивний в плані енергетичному для нас, бо дві тисячі двадцять другий це був роком страждань та випробувань. Але остаточної перемоги, ну прям сказати, що перемога, перемога, ми виходимо на всі наші межі територіальні, які нам належать, в тому числі і Крим. У дві тисячі двадцять третьому році це навряд чи можливо, але дуже великі перемоги в нас все одно будуть. Я думаю, що все-таки дві тисячі двадцять четвертий рік, ну теж під великим знаком питання, але скоріше цей рік буде для нас більш переможним в плані того, що війна може закінчитися. Цього року ще прийдеться повоювати.
Багато майстрів називають лютий дуже важким і місяцем, який треба прям вижити. Що ви думаєте про лютий?
Я тут з ними згоден. Знаєте, тут я вам нічого нового не скажу, тільки додам, що крім лютого, в мене ще таку напругу викликає березень, два місяця. Лютий, березень в мене викликають такі от напруги досить значні. Квітень, мені здається, це вже буде набагато простіший місяць. Я колись пам'ятаю, десь півроку назад робив прогноз по місяцях, то от мені якраз на березень випадали найнегативніші карти. Лютий так, лютий теж дуже в великій напрузі нас усіх тримає, тим паче по Донбасу там дуже багато зараз небезпек. Але мені здається, що переживши ці два місяці, лютий, березень, ми можемо рухатися вперед до дуже великих перемін та реформ в кращу сторону.
Угу. Ну, давайте тоді будемо конкретики більше давати людям. Я би вас дуже попросила зробити прогноз на два тижні лютого, що чекає Україну. А разом з тим нагадаю, що окремо по областях, по містах Роман на своєму YouTube-каналі робить дуже детальний прогноз. Тому просто зараз в описі ми залишаємо посилання на канал Романа Завидовського. Переходьте, долучайтесь і дивіться там. А зараз подивимось для України, який прогноз на ці два тижні.
Я візьму колоду циганських карт своїх улюблених, які мені дають максимально чіткі відповіді. Давайте будемо дивитися, якими будуть ці два тижні взагалі для України.
Так, я вже майже підготував свій розклад, давайте будемо дивитися. Так, цей тиждень, я так розумію, з тринадцятого по дев'ятнадцяте. Так, ну, перша карта зразу випала негативна, це карта смерті.
Угу.
І от такий от янгол смерті летить в небі. Погана карта, відверто погана карта, якісь досить жорсткі небезпеки цього тижня можуть бути. Тому, знаєте, це і до цивільних, і до воєнних свого роду попередження. Будьте максимально обережні. Ті, хто на фронті, то ми за вас молимося, ми вас підтримуємо, чим можемо. Ті, хто цивільні, то, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги. Тим паче, скоро дуже велике свято релігійне п'ятнадцятого числа буде. А ми всі знаємо, що на релігійні свята вся та нечисть біснується, і тому треба бути особливо обережним в цей, в цей день. Далі, карта листа, карта новин та якихось важливих повідомлень. Ця карта говорить про те, що нам треба слідкувати за всіма новинами, які поступають. Дуже важливо бути в курсі останніх подій. Карта друга на цей тиждень випадає з тринадцятого по дев'ятнадцяте нуль друге. Помагати один одному, займатися благодійністю, підтримувати один одного – це все дуже важливо. Волонтерити. Далі, карта дому. Більше часу сидіть по домах, люди, більше часу займайтеся домашніми справами. Це важливо. Все-таки приділіть час вашим родичам, близьким. Далі дивимося. Карта вірності. Дуже хороша та дуже позитивна карта. Символ цієї карти – це пес. Я би цю карту асоціював з нашими воїнами зе ес у. Вони незламні, вони тримаються, сила, патріотизм, віра в майбутнє. От єдине, що от мене перша карта досить так сильно налякала і напрягла. Хотілося б без неї, щоб було, але вже як маємо. Це, знаєте, як пересторога, бути обережними. Далі, з двадцятого по двадцять шосте, ну, тобто другий тиждень лютого. Перша карта, карта зустрічей випадає, якісь важливі перемовини, зустрічі, якісь важливі союзи. І плюс карта об'єднань, люди, об'єднуйтесь між собою. Карта хвороби випадає, ось такий чоловік прикутий до ліжка. Не надто хороша карта, все-таки якесь виснаження, якісь от такі тяжкі стани. Знаєте, як якась така от, ну і плюс напруга така досить велика. Далі карта святкування. Позитивна та хороша карта, перемоги будуть наступного тижня з двадцятого по двадцять шосте нуль друге. Позитивна карта, все-таки будемо розбивати ворогів. Далі карта меланхолії, карта печалі та розчарування. Не надто хороша карта, більше стосується емоційного стану людей. І плюс карта розчарування може говорити про те, що щось може вийти з-під контролю, може щось піти не по плану. Тому, люди, великих планів на майбутнє не загадуйте на наступний тиждень, щось може, знаєте, піти трошки не так, як ми того очікуємо. І карта послуги знову ж таки випадає, карта волонтерства, карта взаємопомочі, карта помочі ближнім.
Ну, от така ситуація. Цей тиждень буде доволі жорсткий, судячи по цій навіть одній карті смерті. Ну, це найнегативніша карта в колоді. А наступний тиждень буде просто напружений, доволі напружений. І оця от карта печалі попереджає ніяких великих планів не будувати, тому що, знаєте, все може в один момент, знаєте, піти не по плану і рухнути десь в чомусь навіть. Тому напруга є така досить велика по обох тижнях. Але нічого, тримаємося. Перемоги я теж бачу, так що не все так печально.
Романе, а можемо ми окремо переглянути двадцять третє та двадцять четверте лютого? А, бо всі вже розуміють любов до сакральних цифр і дат а, нашого ворога.
Угу. Добре, давайте подивимося. Ну, знаєте, я би ще додав двадцять друге тоді.
Давайте. І він на цей рік також планує промову в ці дати. Чи можемо ми переглянути потім, що планується в цій промові і як вона пройде?
Так, двадцять друге лютого. Карта удачі, позитивна карта, хороша, збройне фінансове підсилення. Наше, бо це я дивлюся на нас, а не на них. Далі. Карта служниці, взаємодопомога, взаємопоміч, підтримка один одного. Позитивна карта, хороша. І карта грошей, знову ж таки, знову ж таки фінанси, знову ж таки зброя, фінансове підсилення, матеріальне. В принципі, двадцять друге лютого мені подобається. Ми готові в будь-якому випадку. двадцять третє. Карта весілля падає. Перша карта. Карта духовних об'єднань, карта союзів, карта помочі. Сильна та хороша карта. Символ цієї карти церква ось зображена. Також хороша карта духовності якоїсь такої великої. Карта старої дами, карта старшої жінки, карта мудрості. Давайте будемо прислуховуватися до порад важливих людей, мудрих людей, не панікувати. Якщо маєте якийсь важливий досвід, то ним ділитися. Карта дитини. Максимально подбати про безпеку, захист ваших дітей, максимально приділити час вашим дітям. Дорогі глядачі. двадцять четверте. Карта тюрми. Ну, така не надто хороша карта, чесно кажучи. Загрози та провокації в цей день можуть бути. Це вже така нехороша карта. Ось такий от мужчина в ланцюгах сидить, такий, закривши обличчя. Погана карта. Тут теж погана карта, цвинтарна. Цвинтар зображений, чоловік в траурно-чорному. Погана карта, цвинтарні загрози, небезпеки, якісь, можливо, провокації досить жорсткі. І карта хвороби. Ну, це просто комбо з поганих карт. Тут карта тюрми, тут карта цвинтаря, а тут карта хвороби. Всі три карти випали негативні, саме на двадцять четверте. Мені здається, що саме двадцять четвертого є сенс бути готовим до всього, чого завгодно. Берегти себе треба, берегти себе треба, дбати про себе треба, але не забувати про те, що все-таки зброя є і Навіть з позиції порівняти з минулим роком, цього року Україна є набагато захищеніша з усіх сторін, ніж минулого року.
Романе, перед тим, як переглянемо, що буде в промові Путіна цього року, давайте на ці дати спробуємо зробити розклад для Росії. Можливо, нам там відкриються якісь плани на ці дні.
Давайте подивимося. Теж двадцять друге по двадцять четверте, так я зрозумів правильно?
Угу, угу.
Добре, давайте я подивлюся. Давайте подивимося р еф. Що там? Так, дивимось. Перша карта двадцять друге. Карта, отакий от хвостатий павлін, карта, яка називається Високомір'я, високомірність або... Ну, це ще колаборанти та сепаратисти. Знаєте, це карта, яка вказує на сепаратизм, на якусь зверхність таку надмірну. Це от конкретна активізація якогось сепаратизму, підготовки до якоїсь інформаційної війни, можливо. Далі, карта юної жінки падає на, на них. Активізація жіночої енергетики чомусь випадає досить активно. Можливо, будуть проводжати сестри, матері, жінки мобілізованих нових. І карта надії. Карта надії випадає, вони все-таки ще якісь надії свої мають. Саме от такі от ілюзорні. Щось вони там собі в голову вбили і в це свято вірять. двадцять третя. Карта возлюблена. Знову активізація жіночої енергетики, карта жінки-матері. Карта дому випадає біля них. Цікава, цікава карта. І карта друга. Карта якогось об'єднання, взаємопомочі, карта якоїсь спільної мети. Ну, з чим пов'язана ця мета, тяжко спрогнозувати, ну така більш нейтральна ситуація. Чогось такого немає. І от двадцять четверте. Перша карта – це карта злодія. Нехороша карта, бачите, отакий от злодій залазить через вікно в чужий будинок. Ну, вон, чужий будинок – це Україна в даному випадку. Тобто двадцять четвертого реально злодюжки ці можуть активізуватись. Далі. Карта вогню, карта нещастя. Вогневі загрози, вогневі атаки. Може, в них бавовни побільшає, будемо на це сподіватися. І карта печалі, тоски, меланхолії. От щось на двадцять четверте випадають погані карти і нам, і їм. Тобто от конкретно двадцять четвертим от дійсно може бути щось таке досить серйозне відбутися. В них може бути багато бавовни, якісь розчарування, якісь печалі біля них. І в нас ситуація досить тяжка. От саме на двадцять четверте лютого.
Спробуємо подивитися промову Путіна, що він запланував розказати, чим шокувати, можливо, під час своєї промови в ці, ну, в річницю початку війни в Україні повномасштабної.
Давайте глянемо. Перша карта – карта очікувань, карта якихось очікувань. Ну, в принципі, я бачу, що сам по собі він вже розчарований, він чекає якихось перемін.
Але вони щось не приходять. Тобто от все-таки є от те, от, чого би він хотів, але воно не збувається. Карта листа, карта якихось новин, карта якихось сповіщень, якісь дуже важливі новини. Плюс, можливо, повісточки почнуть активно ще роздавати в цей день. Не виключено. Далі, про що він буде говорити? Карта сюрпризу, карта збройного фінансового підсилення. Напевне, буде говорити про те, як у них все класно, як вони себе підсилюють, які вони сильні, які вони класні, як на них багато зброї. Далі, про що буде говорити? Карта солдата падає. Конкретно мілітаризація буде закликати всіх відправлятись на війну. Скоріше за все, я так бачу, бо карта солдата випала. І карта купця. Торгово-ринкові відносини, бізнес, якісь партнерства, якісь перемовини, переговори. Буде говорити про те, що в них і в зовнішній політиці все класно. Ну, напевно, що буде заохочувати, ну, судячи по цих останніх трьох картах, буде говорити, як в них все класно, як вони рухаються правильним шляхом, буде закликати всіх до того, щоб йти війною на нашій території, і карта купця, якісь торгово-ринкові відносини, зовнішня політика, от щось про це може говорити.
Скажіть, яка справді буде реакція суспільства російського на цю промову? Чи є там вже промені того, що прозрівають люди, чи глухо, як у танку?
Ну, давайте я подивлюся, яка буде реакція. Давайте я гляну, яка буде реакція суспільства на його промову. Так, дивимось. Перша карта – карта злодюжки, карта злодія. Кожен буде м, діяти виключно в своїх інтересах. Тобто злодюжка – це от така от людина, яка думає тільки за себе. Ну, тобто їхній егоїзм, їхні якісь такі, от, знаєте, от думки, от вони тільки за себе будуть думати. Карта служанки, карта вислуговування. Знаєте, все-таки фанатиків там ще досить велика кількість, на жаль, для нас. Це не хороший знак. Карта служанки говорить про те, що є ще дуже багато сліпих фанатиків, які готові вислужитися, які готові повірити в все, що завгодно. І карта нещастя. Ну, багато хто відчуває, що їм приходить повна, повна дупа, вибачте за грубе слово, але, знаєте, багато хто може просто втікати за кордон. Ну, ще не всі виїхали в Грузію і там в Казахстан. Я думаю, що багато хто буде далі після цієї промови втікати, бо багато хто буде підсвідомо, от карта нещастя, відчувати, що скоро їм теж хана. А так воно і буде. Я теж дивився на їхнє майбутнє. Але я з іншої сторони, ще залишилася от центральна карта, це карта слушниці. Ще залишилась досить велика кількість фанатиків, які сліпо у все вірять, які вірять в їхню пропаганду. Ну і є, звичайно, ще ті, які будуть діяти виключно в своїх інтересах і пробувати наживатись на цьому і якось з цього вийти в плюсовій ситуації для себе.
Ви у себе зробили е, Новий випуск, актуальний прогноз по регіонах. Проанонсуйте тут, які попередження по яких регіонах є.
Я скажу, що найбільші загрози я відчуваю по Донбаському напрямку. Там реально досить жорстко. Донецька область, Луганська область, ще Запорізьку область хочу додати. Тобто на, на, в такій от яскраво вираженій червоній зоні знаходяться три області: Запорізька, Донецька, Луганська. Отут от дійсно найбільші загрози і найбільші катастрофи можуть бути. Південні регіони, ну така от напруга є, така от помаранчева зона, така от яскрава помаранчева зона, там особливо морські точки. Мені здається, от там, де от Бердянськ, Маріуполь, Херсонська область, Одеська область, ну Крим, само собою, там може бути багато бавовни цими днями. Далі, Центральна Україна ніби є захищена, більш-менш, знаєте, от мені здається, ну, не, ну все-таки на Сумську, Чернігівську область були такі більш негативні карти, Житомирська та Київська область більш захищені, тобто Сумська, Чернігівська більше негативно, а Київська та Житомирська більше позитивно захищені. Захід України є захищеним достатньо добре, там сильних загроз я не відчуваю, навіть якщо, навіть якщо білоруси попробують туди сунутися, то це буде дуже фатальна помилка для них, тому що я казав, там захист дуже сильний тих територій. Північ України теж більш-менш і центр теж більш-менш ситуація нормальна. Сама жорстка ситуація і сама більша кількість смертей та небезпек – це все-таки Донбас і Запорізька область. Все-таки там найбільше загроз. Далі, на, на, далі йдуть південні регіони, там, де морські точки, південні регіони. Третє місце посідають центральні області. Напруга по Києву, Київській області все одно є, але так, щоб вони в наступ зайшли, як минулого року, я в цьому сильно сумніваюся, щоб це повторилося, щоб була Буча номер два, чи там Ірпінь номер два. Ні, я думаю, що вони так не зайдуть, як минулого року. На цей раз ми готові набагато сильніше. Ну, все-таки найбільше захисту я бачу західна, західні регіони і центральні регіони, там, наприклад, Черкаська, Полтавська, Кіровоградська, там сильних загроз нема.
Чи по прогнозу випадали повторення масованих обстрілів по Україні?
Харківська область, Дніпропетровська, по Дніпропетровській дуже багато небезпек мені випадає постійно причому. Донецька я не маю сенсу навіть говорити, Луганська там і так все очевидно. Миколаївська, Запорізька теж в таких досить зонах тяжких, небезпечних. По Одеській області більше загрози сепаратизму я побачив, сильних обстрілів ніби не буде. По Криму може бавовни побільшати теж в тому числі, по їхніх складах.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, знову ж таки, ну і звичайно, що Київ, я дивлюсь завжди окремо на столицю, Київ як центр прийняття всіх рішень завжди знаходиться в такій дуже яскраво вираженій помаранчевій зоні, тому що в Києві де завгодно може прилетіти і по житловому будинку, і по адміністративному. Тому якби я був в Києві зараз на даний момент, то зразу, як тільки є повітряна тривога, то або шукати якесь сховище, або в метро спускатися.
Фактично наступ вже почався.
Запеклі бої на Донбасі йдуть. Чи робили ви прогноз щодо перебігу подій на полі бою на Донбасі?
Буде тяжко. Мені випадали карти смерті. Це я те, що я пам'ятаю, карти нещастя випадала мені. Карти якихось несподіваних ударів, атак, дій колаборантів. Дуже багато коригувальників, знову ж таки, по тих територіях діє. Тобто сепаратизм там на найвищих, на пікових точках, я би сказав, по Донбасу. Дуже багато загибелі, смертей. Тобто там от реально ситуація така досить жорстка. Але якщо повертатись до питання, чи, чи Путіну вдасться і Кремлю досягти своєї цілі, ну, як вони сказали, там повністю ем, взяти під контроль Донецьку та Луганську область, то я скажу ні. В них це не вийде. Не візьмуть вони повністю Донецьку, Луганську область під контроль. Цього не станеться ніколи апріорі. Я в це вірю і я на це дуже сильно сподіваюся. Ні.
Віримо в це. Хочу вас запитати, події останніх днів, ситуація із Молдовою. Чи можемо ми переглянути справжні плани Росії і чи зможуть вони їх реалізувати в Молдові зараз? Бо цю небезпеку вже підтвердила і президент Молдови Майя Санду.
Я подивлюся на двох колодах. Дивлюся.
Угу.
Глянемо, що там по Молдові. Перша карта, карта надії випадає. Ну, в принципі, хороша карта. Досить хороша. Тобто вірити варто, що їм цього не вдасться. Карта купця. Карта торгово-ринкових відносин, карта фінансування якогось. Карта юної жінки. Ну, таке, по, по циганській колоді ніяких сильних загроз я не побачив. По слов'янській гральній колоді король бубновий, карта інвестора, помічника мецената. Хороша карта. Трійка червова, карта сонця та позитиву. Дев'ятка пікова карта, ну ця карта є небезпечна, несподівані удари, атаки, провокації можуть бути. Але в основному я би сказав, що по Молдові ситуація більше плюсова. Сильно і чогось жорсткого я не побачив. Тобто мені здається, що добитися своїх результатів, дестабілізувати і провести якісь сильні провокації їм не вдасться. Ну, але вони можуть пробувати.
За кілька хвилин до нашого запису я побачила інформацію, що угорський міністр іноземних справ прилетів в Мінськ. Давайте переглянемо, що Угорщина з Білоруссю будуть обговорювати, чи буде це зустріч безпосередньо з Лукашенком, і ну, які можуть бути наслідки таких зустрічей.
Давайте подивимося. Міністр закордонних справ Угорщини і його приліт в Мінськ. Так, давайте подивимося, що вони там обговорюють. Ну, перша карта – це зразу карта подорожі, такий всадник на коневі випадає. Ну, ця карта ні про що особо не говорить конкретно. Далі, карта грошей. Якісь фінансові домовленості. Можливо, підкуп, можливо, якісь хабарі, можливо, якісь фінансові моменти такі от по домовленостях досить сильні, важливі.
Карта весілля, карта свадьба називається на циганській колоді, карта якихось союзів та об'єднань. Тобто, мені здається, там непроста ситуація. Про щось вони дуже активно домовляються, якийсь союз вони утворюють. Потаємний. Карта жінки з дитиною на руках, карта прихильності. Карта прихильності, карта союзництва, карта симпатії. От мені здається, що білоруси разом з цим от міністром до чогось готують, якусь, можливо, провокацію. Карта печалі. Нехороша карта, досить небезпечна. Карта печалі, карта смутку, така жінка в чорному траурному. Щось вони там задумали нехороше. І в цьому замішані якісь дуже великі гроші, бо тут карта грошей випадає. Тобто, мені здається, що Лукашенко в курсі в будь-якому випадку, як він в курсі всього, що відбувається. І плюс готується якесь досить сильне злиття, якийсь досить активний союз. От, мені здається, недаремно він прилетів в Мінськ, про щось вони будуть активно домовлятися. Про щось нехороше, тому що остання карта – це карта печалі та трауру. Ось жінка в чорному траурному.
Скажіть, скажіть, чи йдеться це про союз Угорщина, Білорусь, Росія?
Давайте подивлюся, чи це саме про цей союз йдеться.
Давайте. От паскуди.
Давайте я витягну три карти, подивимось. Ну, так воно і є. Ну, угорці завжди до українців ставилися з такою нехорошою. Так, дивимось. Карта хвороби, карта виснаження якогось. Нехороша карта. Така, доволі тяжка та напружена. Карта розмови, карта спілкування, карта дипломатії, карта нещастя. Ну, щось вони якусь провокацію задумали. Можливо, це от не є конкретно союзом, бо карти, які от говорять про союз, тут нема нічого про союз. Бо була би карта або зустрічі, або об'єднання, або весілля. Тут скоріше про якісь важливі спілкування, розмови для того, щоб створити якісь ось тут от провокації, вогонь, ось тут провокації, карта загроз по здоров'ю. Тобто, мені здається, більше йдеться про якісь провокації, ніж про союзи. Поки що в союзи вони не спішать об'єднуватися, ну, угорці з Росією та Білоруссю. Ну, вони ж самі собі не вороги, вони все-таки в Євросоюзі. Але якісь провокації таємні створювати для нас вони можуть.
Давайте глянемо, які наслідки матиме, матимуть ці домовленості для України.
Який це матиме вплив на нас і на цю війну, і зміни в цій війні?
Угу.
Карта грошей, карта підсилення. Ну, дивіться, все одно ми збройно та фінансово сильні. Все одно в нас є достатньо техніки, зброї, енергії. Карта служниці, карта допомоги. Все-таки є країни, які нам будуть допомагати, не дивлячись ні на що, не дивлячись на жодні провокації.
Далі, карта листа, карта якихось новин, сповіщень, якихось документів, роботи з документами, дипломатія. Карта священика, карта сильного духовного захисту, карта покровительства, якогось, якийсь сильний покровитель у нас є. Карта об'єднань, карта радості, карта союзів, тандемів з іншими країнами. Вони можуть говорити про що завгодно, вони можуть планувати що завгодно, Угорщина з Білоруссю та з Росією. Але я бачу, що в нас є, по-перше, дуже сильна протекція, ось тут от карта священника, дуже хороша карта, духовний захист. У нас є об'єднання, союзи з іншими сильними країнами. У нас є активна та стабільна допомога, збройна, фінансова, бо це карта грошей. Тобто нам не варто цього боятися, я думаю, що в будь-якому випадку їхні провокації для них же ж обернуться фіаско і карма. Обов'язково прийде карма, я вірю.
Ще з якого боку спробуємо зайти в це питання? О, ну, враховуючи, що це достатньо відкрито, ну, що е, міністр закордонних справ е, Угорщини полетів в Мінськ, то, можливо, то завдання від Євросоюзу якимось чином е, дізнатися ситуацію та вплинути на Білорусь, провести перемовини з Білоруссю та, ну, у якийсь дипломатичний спосіб не допустити наступу та зробити кроки до завершення війни. Давайте спробуємо з цього боку переглянути.
Давайте. Ну, перша карта – карта лікаря. Дійсно, от намагаються ніби вилікувати Білорусь. Щось таке є. Якісь такі розмови по переконанню йдуть. Карта дитини. Карта народження чогось нового, нові проекти, нові союзи. Далі. Карта скорботи, розчарування. Така не надто хороша карта. І карта надії. Ну, я би сказав, що з цієї позиції це також можливо, що, можливо, вони намагаються про щось домовитися, щоб не усугубляти ситуацію. Але тут карта скорботи та розчарування. Все-таки, знаєте, білорусам довіряти теж це постільки-поскільки. Не всі білоруси погані. Все-таки адекватного населення серед білорусів більше, ніж серед росіян. Але постільки-поскільки довіряй, але перевіряй, будь обережний, тому що там напруга все одно досить велика. Мені здається, про щось вони активно можуть домовлятися, щоб не, не усугубляти далі цю ситуацію. Але мені здається, що домовленості там все одно можуть бути зірвані, тому що, ну, Лукашенко любить однією п'ятою точкою на двох стільцях сидіти постійно. Тому от і нашим, і вашим.
Багато отримали інформації, над чим є подумати. Я вам дуже дякую за час та за роботу.
Дякую вам велике за те, що запросили. Всім бажаю всього найкращого, мирного неба над головою і буду радий з вами ще поспілкуватися.
Дуже дякую. До зустрічі. Бережіть себе. Гарного вечора. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.